Казка про Михасика. Падав лапатий сніг. У лісі лежали великі білі замети. Сіренький зайчик, лисичка-сестричка і олень весело грались і стрибали в снігових кучугурах.
Михашку, виходь, давай разом гратись.
Покликав сіренький зайчик ведмедика Михасика. Маленький Михась визирнув у вікно.
З будинку виходити не можна, застудишся,
сказав тато і зачинив вікно. Засмучений Михась сумно дивився крізь замерзлу шибку, як граються на дворі його друзі.
От стане тепліше, тоді погуляєш,
пообіцяв тато синові. Михасика посадили за стіл обідати, а у вікно заглядали його друзі і кликали гратись. Батьки примушували його їсти, а йому не хотілося. Раптом він поперхнувся і закашляв.
Ой, який жах! Він застудився!
Закричала мама, і відразу ж вклали Михасика в постіль. Як тільки батьки пішли, ведмежа стрибнуло з ліжка і вибігло з будинку.
Ура! Михашик прийшов!
Закричали звірята, побачивши свого друга.
Біжимо на озеро, покатаємося на льоді,
запропонували Михасику сірий зайчик і білочка. Ведмежа зі страхом ступило на лід, але відразу ж посковзнулося і впало. А вдома тим часом здійнявся лемент.
Михашик пропав, та він же хворий,
хвилювалися батьки. Мама і тато прибігли до озера, тепло закутали синочка, повели додому, вклали в постіль і викликали лікаря. Лікар кінь ретельно оглянув Михася і сказав:
Ваш син повинен загартовуватися і більше проводити часу на свіжому повітрі, а залишив слід відправити в гори в оздоровчий табір.
Мчить потяг, везе в гори Михасика та його друзів. На станції лисичка-сестричка, сіренький зайчик і білочка допомогли йому вийти з потяга. У таборі малята щодня робили зарядку, але Михасик був так тепло одягнений, що вчитель зробив йому зауваження.
А ну ж зніми пальто, шапку і рукавички.
Мене мама так тягла, щоб я не застудився.
Пробурмотіло ведмежа. З тих пір Михась щодня робив зарядку. Крім того, він навчився робити стійку на брусах, стрибати із жердиною у висоту і кататися на лижах. Минув час, і за Михасиком приїхали в табір його батьки. Вони знову тепло закутали його і посадили в потяг. Але раптом ведмежа кудись зникло. Залишилася лише купа його теплого одягу. Налякані мама і тато кинулися до вікна. Сіренький зайчик і Михась мчали біля потяга, зовсім не відстаючи. Малята завернули навпростець, сміливо пронеслися по схилу і наздогнали потяг біля станції. Захоплені пасажири оточили Михасика і його товариша.
Чудово, молодці!
Вітали вони Михасика і зайчика.